Оце так. Де ж це ми? О, ні, тепер ми тут замкнені. Хоча годі кричати. Здається, тут є дуже цікаве. Марі, ти що робиш? Намагаюся відчинити ці ящики. Цікаво, що усередині. Дивись там є ще щось. Напевно, у цій коробці ключ. Ні, я туди не полізу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ключ іду. Я діставати. Блін, мабуть, лізти за ключом доведеться мені. Ой, там щось мокре. Напевно, звичайна вода. У тебе вийде. Гаразд. Це не ключ. Це рибка. Дивись, яка красуня. Її краще не якнайшвидше відпустити назад у воду. Так, а ось і ключ. Так, це він. Маріно, ну що ти стоїш? Пішли? Червоний ключ відчиняє червоний сейф. Так, зрозуміло. Подивимось. Що? Дінамит? Дінамит? Жах! І що нам робити? Треба подумати. Маю одну ідею. Сподіваюся, я взяла з собою кусачки. Не те. О! Те, що треба. Марі, переріжеш провід? Давай краще ти. Гаразд, спробую. Сподіваюся, я не підірвуся. Мені здається, що жовтий провід буде вірним рішенням. Фух, спрацювало. Ну і запах нічого не спрацювало. Але тепер мені дуже знадобиться твоя щітка. Ого, ти придумала. А де мені? No. Ні. Знаєш що? В тебе є завдання важливіше. Іди де достань наступний ключ. Ого, <рит> я сильна, тож я впораюсь. Цікаво, що це таке. А це лише мармеладний ведмедик. До речі, дуже смачний. Але мені скоріше треба дістатися до ключа. Ось і він. Ой, і я його зовсім не хотіла кидати. Ось Мія, відкривай сейф. Молодець, але давай сама відкривай. Он той. А, гаразд, дякую. Ой, це щось дуже дрібне. У мене тепер все обличчя в блискітках. Круто Можна зробити класний макіяж. Зараз не до макіяжа. Краще шукай наступний ключик. Погнали! Цікаво, що там рухається? Може, динозаврик? Няу? No. Чи крокодил? Ні, вони надто великі Подивимося, що це насправді. Оце так! Я ще ніколи не бачила справжнього Хамелеона. Він такий милий. Мабуть, відправлю його відпочивати. Мені потрібен тільки ключик. А ось і він. Час відкривати зелений сейф. Так, саме час. Цікаво, що це таке? Гармата для грошей. Як її користуватися? Ого! Скільки тут грошей? І все мені. Я почуваюся найбагатішою дівчинкою на світі. Марі, віддавай мені мої гроші назад. А сама дістай нам наступний ключ. А якщо я трохи піддивлюся, я все бачу. Гаразд, доведеться діставати ключ чесно. Усередини щось приємне на дотик. Це схоже на кінетичний пісок. Так. А ось і ключик. Ура! Саме час відкривати синій сейф. Мотузка? Напевно, треба смикнути за неї. Ого! Ця мотузка викликає купу орбізів. Смикай ще, це ж круто. Клас. Я справжня цариця всіх орбізів. Захоплення. О, здається, з'явився новий ключ. Час би мені його дістати. Цікаво, що це таке. А, це ж черв'яки. Так, потрібно якнайшвидше дістати ключ і більше ніколи не торкатися цієї гідоти. Жах, Мене зараз нудить, Марі, рятуй. Фух. Само собою все вирішилось. Тепер можна відкривати рожевий сейф. Що ж там? Ой, рожева піна. На мою думку, це прикольно. Так, тому що я можу так робити. Дуже весело. Марі, твоя черга. Після черв'яків особливо страшно засовувати туди руки. Фу, там знову щось мерзенне. Але тобі доведеться дістати ключ. Давай. Окей. Okay. Гаразд. Money? Що ж це таке? А, Це ж око. Так, це око. Мармеладно та дуже смачне. Ей, ти чого? Це ж просто цукерка. Шукай ключ далі. А ось і він. Ура! Ну що, настав час блакитного сейфа. Мія, я хочу подарувати тобі можливість натиснути на цю кнопку. Зроблено. Ой, яка слизька штука. Добре, що я натиснула на кнопку. Інакше мені довелося б стояти під цією синьою дотою. Ну що, я пішла за наступним ключем. Що це таке? Фу! Волосся гидата яка? А в мене навіщо кидати? Ну, я ж не спеціально. І взагалі, де цей безглуздий ключ? А, ось і він. Саме час відкрити найтемніший сейф з усіх. Ей, взагалі, то тобі його і відкривати. Давай! Ого! Виявляється, саме в найтемнішому сейфі знаходиться найапетитніше печиво. Пригощайся печивом. Дякую. Смакота. What? Так, нереально смачно. Можна було б хоча б однією зі мною поділитись. Ну, пробач. Може, у наступному сейфі теж буде щось приємне. Щоб це вигвити, потрібно знайти ключ. Фу, що це таке склизьке? Схоже на сирі яйця. А ось і ключ. Подивимося, що у жовтому сейфі. Мія, хочеш його відкрити? Хочеш? Дай ка подумати. Гаразд, я згодна. Жартую. Відійди. Його відкривати буду я, тому що я вважаю, там буде щось круте. Ой, це ж пір'я. Оце смішно. Ти схожа на курча. Нічого смішнішого я вже давно не бачила. Досить сміятися. Краще йди та діставай останній ключ. Добре-добре, перната. Ау. Гаразд, останнє випробування. Що ж це таке? Ааа, це ж личинки. Потрібно якнайшвидше дістати ключ. Я трохи знепритомнюючи від страху не впала. Сподіваюся, у цьому сейві щось круте. Бідолашна. Подивимось. Ура! Це ж наш ключ від свободи. Ми пройшли челендж. Час на вихід. Ми змогли це зробити. Ура! Так. Хто ж розпочинатиме перший. Брітні. Okay. Ну давай! Вау, це кола. Ось це пощастила. Тільки у мене не виходить її відкрити. Давай я допоможу. Це ж простіше простого. Велике, дякую. Брітні, я думаю, що тобі не варто випивати все одразу. Все може погано скінчитись. Ой, так, так, я попереджала. Брітні, ніколи не роби так більше. Упс, Мія, ти наступна. Подивимось. Лимони. Мені ще треба з'їсти цю гору лимонів. І як мені це зробити? О, ідея. Я зроблю з них лимонад. Потрібно лише розрізати їх на дві половинки, а потім з допомогою соковитискача вичавити їх в стакан. А процес виявляється дуже затягуючий. Дівчата, будьте обережними, можливі лимонні опади. Ой, ой, вибачте, я не хотіла. Я доробила лимонад, так що можна спробувати. Після Гаразд, я все зможу, я все зможу. Ні, не можу. Да, уж таких опадів навіть я не очікувала. Ти нас забруднила. Ще раз вибачте. Джулі, відкривай свій сейф. Сподіваюсь, що в мене щось добре. Хмарка? Цікаво. І що це може бути? Може, варто доторкнутися? Сподіваюсь, що мене не вдарить блискавка. Ого! Це ж цукерковий дощ! Нічого собі, ось це чари. Ну, вже ні. З вами я ділитися не буду. Хмарка дісталася мені, отже, всі цукерки мої. Е, Джулі, упевнена, що зможеш з'їсти всі цукерки. Хоча чому я в тобі сумніваюсь? Це ж твій звичайний раціон. Я хочу ще. Це що все? Ну Ось. Минулого разу я помацала і на мене впали цукерки. Ой, спрацювала. Але надто багато. Джулі, ну тобі прям не догодиш. То багато, то мало. А вам, дівчатка, раджу налітайте на солодощі, доки Джулі не бачить. То починатиме Джулі, Мія, Брітні. Давай же. Ого, це новий телефон. Я просто повинна зробити купу селфі. Джулі, не псуй мені знімки. Яка ж я гарна? А чого ви дивитесь? Мія, відкривай свій сейф. Ой, точно. What? Що це? Ляльки. Але я в ляльки давно не граю, але можна згадати. Хм, Спробую підняти їм руки. <рес> Що зі мною? Чому рука підвелася? Здається, я все розумію. Тепер я можу вами керувати. Ого, вже стільки лайків. Джулі, хочеш повеселитися? Тоді дивись. Ей, відпустіть мої руки. Я не можу так спілкуватися зі своїми фанатами. Веселощі тільки починається. Ой-ой! Ловіть телефон скоріше. Розбився, але це був мій новий телефон. Брідні, тільки не плач. А хто має бути далі? Джолі? давай подивимось, що в твоєму сейфі. Я ще не відкрила, а вже смердить жахливо. Цибуля? Ні, я це не буду їсти. Ні, доведеться. Я їла лимони і ти їш цибулю. А ти не хочеш? Тоді давай я тобі допоможу. Приємного апетиту. Не хочу. Вау, Джулі. А я й не знала, що ти у нас цибульна фанатка. Може бути, ти ще один шматочок з'їси? Який жах? Більше ніколи так не роби. Здається, Мія задумала ще щось. А ось це класна ідея. Джулі та Брітні весело танцюють. Ось це вже перебор. Упс! Дівчатка, як ви? Куди поділись? Ти це шукаєш? Чи можна я перша? Пора, okay. дякую. Що ж на мене чекає? Це що? Дитяче харчування? Я не хочу це їсти. Я вже не дитина. Мія пробач, тобі доведеться. Давай ложечку за маму. Не можеш відкрити, бідолашка. Не хвилюйся, Джулі допоможе. Ось тобі ложка. Можеш починати. Мія та годі тобі. Діти їдять, діти з'їси. Давай, згадай дитинство. Огидно. Все, цього вистачить. Джулі, твоя черга. Я відчуваю, що всередині щось класне. Ого, це ж твікс! Я обожнюю ці батончики. Не терпиться спробувати. Смакота! Навіть не дивіться на мене, дівчатка. Я з'їм все одна. А я й не знала, що твікс можна з'їсти так швидко. Ага, а я й не таке можу. Ну що, брітні? Твоя черга? Подивимось. Дитяча пляшечка з молоком. Дуже дивно, але я спробую. Брітні, ти така мила з цією дитячою пляшечкою. Як тобі? Ого, що відбувається? Дівчатка, не кидаємось паніці. Зараз все вирішимо. Брідні стала немовлям, і вона плаче. Її треба заспокоїти. А у мене навіть молодших сестер і братів нема. І що мені з нею робити? Може, ось так. Путі, Путі не допомагає. Потрібно щось. О, ідея. Це ж дитяче харчування. Брітні, відкривай ширше, рота летить літак. О, їй сподобалось. І плакати перестала. Ого, як швидко ти подорослішала. Хто в нас тут був, немовлям? Нічого собі, як гарно. Мені тут подобається. А ось і наш шоколадний фонтан. Чи готові за нього поборотися? Попереджаю, це буде непросто. Потрібно забрати руки за спину. Молодці, непоганий початок. Я засікаю час. Удачі всім. Першу треба взяти аерограф. Це не так просто, як я думала. Але ж у мене вийшло. Тепер можна малювати. Ти така копуша. Ми вже давно зайняті справою. Нічого зараз я вас до жену. Mm. На мою думку, у мене виходить непогано. Подивимось, як справи Мії. Основа вже готова, але це мені зовсім не подобається. Вигадала. Я знаю, як зробити по-справжньому чудовий малюнок. І треба скористатися фломастером. Бачили, як я майстерно зняла ковпачок. Чудово придумано, Мія. Такими темпами ти обійдеш мене. Що це було? Чому Дженіфер упала? Та просто хотіла зняти ковпачок зі свого фломастера. Ну, ось Мія знов на крок поперед мене. У неї виходить гарний фонтан. Що робити? Мені допоможе звичайно, пергінка. <плес> О, ні, зараз чхну. <плес> <плес> oh, <no. плес> Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він весь у фарбі. Дженіфер, як ти могла так вчинити? <плес> Кейт, а ти чого смієшся? Мій. Мія, навіщо ти забрискала мене фарбою? Ось це по-справжньому смішно. Та якщо забрискати і твій малюнок, буде ще веселіше. Дженіфер, а ти чого дивишся? Теж хочеш потрапити мені під гарячу руку? Фух, здається, час вийшов. Так вже тобі пощастило. Так, так, подивимося, що у вас тут. Мія зіпсувала мій малюнок. Я знала, що він вам не сподобається. Боюся, моя робота теж не буде найкращою, а все ще через Дженніфер. Дівчатка, ви мене засмучуєте. Це погано. Упевнена, моя робота вам сподобається. Чесно кажучи, обрати особливо нема з чого. А гаразд, Дженніфер, ти перемогла. Забирай фонтан. <клес> Клас, який він великий. Заздріть мені не в дахи. Я так давно хотіла скуштувати цей шоколад. І ось моя мрія і здійснилася. Oh my God. Ми не повинні просто сидіти та дивитися на це. Потрібно стягнути в неї шоколад. Давай швидше, поки вона сама не випила. Це була геніальна ідея, Мія. Смакота! Гей, куди подівався весь мій шоколад? Ми вирішили взяти в тебе небагато. Так не чесно. Представляю вам новий приз. Щоправда, він дуже милий. О, так, справжній ангел. Іди сюди, друже. Ого, а це ще що за сюрприз? Невже нам доведеться малювати какашки? Ти така догадлива. Браво! Вперед! Так, виглядає не дуже. Таке зовсім не хочеться малювати, але спробую. Інших варіантів все одно немає. До того ж, гадаю, це буде нескладно. Ну, ось я відстаю. Потрібно скоріше надолужувати втрачене. Думаю, малювати ногами краще, ніж ротом. Звідки цей сморід? Фу Мія. Чудово, одну суперницю я вже усунула. Тепер можна зайнятися малюванням. Мої шанси не отримати цю гидоту збільшуються з кожною секундою. Залишилося докласти небагато зусиль. Ось мія вже малює, а я навіть взяти фломастер не можу. Ура! Нарешті вийшло! Я стала на крок ближче до перемоги. Упс, я втратила фломастер. Мені потрібно саме цей колір. Гаразд, спробую пошукати інший відтінок. Знову ніяк не зможу його взяти. Що ж за покарання? Ого, Мія майже закінчила. Час закінчується. Стоп! Де ваші роботи? О, ні, я нічого не встигла зробити. А ось я повністю готова. Може, вам таки сподобається? Виглядає так собі, побачимо, що в інших. Я дуже старалася. Це видно, молодець Мія. Скільки часу? Здається, я все проспала. Ого, вже час показувати роботи? Не варто, мені і так все зрозуміло. Програла кейс. О, ні. Я не винна, я була без почуттів через Мію Невже мені тепер доведеться це з'їсти? Виглядає огидно? Спробую хоча б лизнути Ого, так солодко? Це ж шоколадна паста. Таким я готова харчуватися зранку до вечора. Смакота. Фу, що ти робиш? Досить? Ви просто не уявляєте, наскільки це смачно. Мене зараз вирбе. Краще відвернутися. Чи може хочете спробувати? Ну, як хочете. Hello. А ось іще один, мілашка. Який кухнастий, чарівність. Сідай, малюк. Нам доведеться трохи зачекати, доки дівчатка виконають свої роботи. До речі, малювати їх вони будуть прямо у себе на обличчях. Перед похнастик буде моїм. Ось побачите. Ми створені один для одного. Думаю, макіяж кішечки мені дуже підійде. Білий олівець ні до чого, краще використовую синій. Дивіться, як яскраво. те, що треба. А тепер займемося очима. В справді все це личить. Сподіваюся, на мені малюнок теж буде непогано виглядати. У вас все одно немає жодних шансів на перемогу. Розслабтеся. Я малюватиму, дивлячись у дзеркало. Так набагато простіше. мене точно ніхто не зможе оминути Ну, ось більшу частину малюнка я вже виконала. Дженіфере, як у тебе справи? Не знаю, що вийде, процес мені дуже подобається. І мені також. Ще пак, адже ти використовуєш дзеркало. Так не чесно. Навіщо ти мене штовхнула, Мія? Дивись, що відбувається. Непорядок. Все точно. Потрібно добре її провчити, щоб вона більше не порушувала правила. Кейт, ти змусила нас це зробити. Вибач, не треба, перестань. Мія, прошу. Мій малюнок зітреться. О, ні, адже я вклала в нього купу сили зате ти більше ніколи не порушуватимеш правила. Mm. Схоже, Мія вже впевнена у своїй перемозі. Мені це не подобається. Гей, hey, Мія, можна я тебе відволікти? Sorry. Мені здається, що твій малюнок виглядає не дуже, але не хвилюйся. Я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. What? Що відбувається? Що ви робите? Ну як я виглядаю тепер? Краще набагато зовсім інша справа. Бачу, всі готові. Це чудово, тому що час добіг кінця. Маля, не дивися той бік, там нічого гарного. А в мене все ще гірше. Щоправда, але Дженіфер все виправила. Ти мене обдурила. Не розумію, що у вас там відбувається. Що ж, схоже, вибирати особливо не доводиться. Перемогла Дженіфер, Вирушай до неї малюк. Ура! Я це зробила. Пухнастик мій, іди сюди, я тебе обійму. Ой, чому так сильно хочеться чхати? Здається, у Дженіфер алергія на шерсть. Нам це і краще. Ми можемо забрати кошеня. Ой, щось мені не вітається. Іди відпочинь. Ого, як багато соусів. Ви вже зрозуміли, чим малюватимете. Настав час показати вам, що саме. Фу, величезна сира рибина. Думаю, ніхто не хоче її отримати. Прийдеться як слід постаратися, щоб не стати гіршою. Соси у вашому розпорядженні. Удачі всім. Я готова боротися до останнього. Ти не одна мія. Що відбувається? Дженіфер, подивись сюди. Ти кидаєш сміття прямо мені в обличчя. Ой, вибач, не думала, що так вийде. Це просто обурливо. Сподіваюся, мені більше ніхто з вас не завадить. Час зайнятися своїм малюнком. Побачимо, що тут у нас. Ага, кетчуп виглядає дуже яскраво і непогано лягає на папір. Мабуть, його і використовуватиму. А мені більше подобається жовтий колір. Зупинюся на ньому. Подивіться, який він гарний. Те, що треба. До речі, малювати їм одне задоволення. Жаль, що соус так швидко закінчився. Прийдеться підібрати інший. Гірчиця чудово підійде. Дещо інший відтінок, але мені теж подобається. А всередину залюб кетчуп. Відмінне поєднання кольорів. Мені точно ніхто не зможе сказати, що це погано. Ого, мій вже малюнок готов. Так, мені залишилося не так багато. Останні штрихи. Виходить, що я відстаю. Я дещо придумала. Палюватиму відразу всіми соусами одночасно. Це заощадить час, але як смачно вони пахнуть. Не можу втриматися. Я мушу спробувати хоча б трохи. М -м -м, клас, неможливо відірватися. Хочу ще і ще. У мене не на жарт розігрався апетит. Що ти робиш, Дженіфер? Тримай себе в руках, інакше тобі не буде чим малювати. Ось і все. Я закінчила. О, ні, залишки соусів упали прямо на мій малюнок. Прокляття. Не хочу вас засмучувати, але час добігає кінця. Я зовсім про це забула. Все, стоп, смакота. О, ні, я ж нічого не намалювала. Як я могла все провал. У мій чудовий малюнок. Ну все, я точно програла. Хоча це ще на кінець. Вибачте, але соуси пролилися на мій малюнок. No! Поки що ніхто не бачить, треба швидко підмінити малюнки. <рив> ну що ж, погляньмо, що в інших. Ось моя рибка, що правда гарна. Так, з цим складно посперечатися. А як вам мій малюнок? Упс, це ж чистий лист. Не може бути. Мене підставили. Дженіфер поміняли їй наші малюнки місцями. Наразі це вже не довести. Так що тобі доведеться їсти рибу мія смачного. Мені погано від одного тільки запаху. Вона жахливо смердить. Нічого не вдієш. Ти маєш її з'їсти. У мене з'явився геніальний план. А якщо приготувати рибу? Думаю, тоді вона стане набагато смачнішою. Ого, виявляється, поводитися з пальником не так просто. Це точно. Вибач, Дженніфер, я випадково. Але якщо чесно, ти отримала по заслугах. Досить балакати. Давайте підсмажимо мою рибку. Ого, яка апетитна споринка. Від такої страви я не відмовлюсь. Нічого собі. Я теж спробувала б. запізно. Ви зробили все, щоб ця рибка дісталася мені. Яка вона ніжна mm, yeah. супер?